Євробачення, чемпіонат світу з хокею, чемпіонат Європи з боксу, а ще й чемпіонат Європи зі стрибків у воду. Цьогоріч Україна може встановити рекорд з кількості проведених престижних заходів. Тож чемпіонат Європи зі стрибків у воду стартує у Києві сьогодні. Заявку на проведення подали за рік до початку змагань. Європейська ліга плавання довго робила вибір і зрештою постановила – чемпіонат прийматиме Київ.
Було багато команд, було, було багато країн подали свої заявки, були складні перегони, але е, я дуже вдячний бюро ЛЕН за те, що вони прийняли рішення і надали Україні право провести змагання такого рівня.
Учасники – двадцять чотири країни Європи. Це величезна кількість спортсменів та супроводжувального персоналу. У профільній федерації зізнаються, готуватись було складно. Для змагань обрали найкращий басейн країни.
Так називаний зал сухого плавання, от, чудовий басейн. Басейн має олімпійську ліцензію.
А щоб чемпіонат запам'ятався не лише прекрасною організацією та гідною ареною, у Федерації України зі стрибків у воду вигадали деякі родзинки.
По-перше, для спортсменів буде гарна культурна програма. Ми покажемо крас- красоту Києва. Будуть в них заходи ще покомандні заходи. Потім далі ми на останній вечір плануємо зробити їм велику дискотеку.
Та поки що всі думки спортсменів не про танці, а про результати. Україну на цьогорічних змаганнях будуть представляти дванадцять спортсменів. Збірна помолодшала, чотири учасники збірної ніколи не брали участь в офіційних змаганнях європейського рівня. Пішли лідери Юлія Прокопчук та Єлена Федорова. На зміну прийшли молоді п'ятнадцяти-сімнадцятирічні дівчата, і для них це змагання – справжнє випробовування.
А уже на соревнованиях мы увидим, как они смогут, насколько они смогут э, сконцентрироваться и э, показать те прыжки, которые они могут показать.
Конкуренція українців надзвичайно сильна. До України прибули чемпіони та призери Олімпійських ігор з Росії, Німеччини, призери міжнародних змагань з Італії. Але головний тренер збірної переконаний – медалі будуть.
Э, Мы, естественно, планируем на меда- медали. У нас запланированы как, как и золотые, как серебряные, так и бронзовые. О количестве говорить не буду, мы, чемпионат покажет.
Нам лишається побажати успіхів українським спортсменам і нехай упродовж цього періоду змагань їхнім обов'язковим супутником стане золото.